Рішення стосовно надання згоди на видобуток сланцевих газів на Харківщині і в Донеччині надавалося без згоди громад. Нашою програмовою позицією є те, що рішення подібного плану мають бути узгоджені з громадою перш за все. На сьогоднішній день є низка процесуальних порушень в процесі прийняття рішення, є низка порушень політичного змісту. Тобто партія влади на сьогоднішній день відстоює фактично інтереси іноземної держави на нашій землі. Ми з цим не можемо миритися, по-перше. По-друге, все, що відбувається на сьогоднішній день на законодавчому рівні, на рівні прийняття цього рішення, є для громади закритим. Наші вимоги дуже прості. Це, по-перше, дотримання екологічних стандартів, по-друге, економічний сенс для територій і, по-третє, участь громади в цьому процесі. На сьогоднішній день ні першого, ні другого, ні третього ми, як політична сила, не бачимо.